Камера фокус, please. Віталій Любитель шахів. Грає проти Ділоб. Великобританія, рейтинг 1911, нещодавно ми з ним грали. Так, у нього зі мною рахунок такий собі. Тому він грає зі мною гамбіт. А я тобі не даю ініціативу, друже. От мені не дають. В королівському гамбіті. Гамбіті Мора так скидають пішаки, я буду також. Я буду також таким нудотним шахістом. Це 4, буде мене зажимати. Але поле d5 я тобі не віддам. І b5 також. Так, кінь на e5 нас прийде. Десь зв'язуємо мого ферзя, на такий чувачок. Ти зараз як ляпне мені якийсь такий хід. Багато разів в таких структурах кінь Е5 закриває цю лінію, і тут виявляється, що у слона чорнопольника небагато то і полей нормальних. Тут якісь є в нього. Якісь є, да, десь, можливо, сюди прийде він. Міняти чорнопольника не міняти, не знаю. Кінь Е5, кінь Б6 може стати. О. Що мені протипоставити цьому? Кінь Б6 точно погано для мене буде. 100%. Міняти чорнопола. Пожертвувати на Б5 ще. А, просто повернути пішака йому. Ну він F3 може зіграти. А, я ж можу слоном просто коня не пустити. Щось... Простий хід, слон d7, розвиток просто. Я так і подумав, я не зрозумів, що я ж тут не даю йому поле. Так, десь тура напроти ферзя, це мало мені подобається. Давай. Тура c8, окей. Ікон це якось не хочеться робити, треба, але щось не хочеться. Тут дивлюсь цього слона і пожертвується на 6. Потім що буду робити з цим, не знаю.
Да, хоче щось стрибнути, я бачу по його очам, що вже не терпиться. Б5, так, кінь Б5. Так. Можна просто напасти, мабуть. Поки що. Нехай зіграє так. І тоді. В будь-якому випадку від всяких кінь d5 все рівно може кінь d5 піти. Ага. Ні, не ходить. Я б на його місці подумав над цим ходом. Щоб не було слона чорнопольного, я б точно помінявся би за дві тури ферзя віддав. А так, тут він слоном. Давай розгрузимо якусь одну туру, щоб вона в нього це тут не маячила. Заберу, мабуть, ферзем взагалі. Ні, що ферзем. Я лінію йому віддам. Віддам лінію. Ні, чи не віддам. Чи віддам, чи не віддам. Чи вандам. О, він пішов, він дьоргнув. Сі. Він дьорнув сі. І ми підемо тоді. Він з цього флангу, ми з цього. Тепер у тебе з пішечком є 4 проблемки. Погрожую Б4. Кінь віді. Так, я поняв тебе. Тобі все рівно. Ну, мені тоді то також. Ферзь кудись мусить відійти. Десь по короля будемо ловити тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, або конем взяти. Конем. Ферзь висить. Ні, давай слоном поки що. Десь кінь G3 піде, да? Так. Ще трошки понападаємо. Ти не проти? Замроти. Дуже заберу. Пішечка і будуть в мене взагалі без проблемус. Так, з темпом. Як тут кажуть, з темпом. З темпіком. Так, давай візьмемо.
Давай отримаємо ще якийсь темп. Поганий хід, треба було ферзя просто вести туди. Це поганий хід. Давай, Ні, це <laughs> роздвой. Здвой мені ці пішаки. Я вже не бачу, куди ходити. Хожу хоч кудись. 3 секунди собі залишив. Ой, олень, а? А ні, тут з шахом. На. Все рівно олень. Олені, не бриті і не голені. Дивні створіння. Чи просто з'їдав мене туру? Щось таке вже рахує цей чувак. Встигнеш? Маю сумніви. Твої швидкості. Ти не Тео Волкот. Тура c8. Оце я хід зробив. Хіт сезону просто. Ну, давай. Все, не хочеш? 73-78. Кидає реванш і відразу відкидає його, щоб я навіть не встиг сам відкинути. Ні, з ним би я зіграв, тому що я з ним багато граю, в принципі. Хоча 5-1, хай відпочине Роджер.
В тільті також нема сенсу грати, якщо в нього тільт. Просто буде швидко грати, і я на автоматі буду за ним повторювати. Буду брати з нього погані вчинки. Вчинки ці, привички. Я чогось злякався, відійшов, віддав пішака йому. Ні, не можна брати пішака. Комп'ютер показує кінь F5, перша лінія, а потім показує, що це помилка. Ческом ти якийсь. Не розумію. Так, тура c8, просто віддав туру <laughs> під бій. Це блеф. Випадковий блеф. Тут просто погана пішакова структура, всі погані пішаки, поки король підійде, я створюю тут прохідного, і він просто не встигає король на ферзовому. Не встигає.